Про цей план з двадцяти пунктів, так, який нещодавно презентував Володимир Зеленський, ну, очевидно, буде крутитися ситуація в наступному році навколо нього. І, ну, там же є, ну, два таких, як на мене, найпринциповіших моменти. Перше – це території і гарантії безпеки. Питання територій, на вашу думку, воно якось вирішиться, ну, в рамках угоди юридично? Чи от ви кажете про, ну, припинення бойових дій, але, ну, де-факто, але не де-юре, і все одно ситуація буде в підвищеному стані от саме з територіями?
Ну, дивіться, ця ситуація дійсно вона не зрушила з місця, вона патова залишається, тому що Україна теоретично готова щось там обговорювати, але ми запропонували механізм референдуму, ну, так званий, да? По ньому є дуже багато питань. Я не бачу поки конституційних підстав для проведення подібного референдуму. Тому що, дивіться, мова ж буде йти на референдуму не про території, тому що в такому випадку це взагалі буде виглядати як акт державної зради. І звісно, що президенти чи хтось інший, вони такі питання на референдум виносити не будуть.
Угу.
Туди можна винести питання тільки про приєднання території, розумієте? Ну, наприклад, Курської області там, чи якої ще, але ну, явно не про відторгнення в форматі неважливо чого.
Угу.
Виносити мирний договір, ну, слухайте, який сенс, якщо такі повноваження є про підписання мирних договорів у президента і, власне, у Верховної Ради, яка може ратифікувати його. Це точно не питання референдуму. Але Україна з цим зараз, цією історією користується, цим плебісцитом, умовним кажучи, да? Можливо, можливо, користується в якості, ну, такого інструменту затягування вирішення цього питання, але затягування з наших позицій, що дивіться, ми кажемо, та ні, ми готові розглянути, але нам треба провести тоді референдум, це два місяці мінімум. Треба на підготовку, Росія виступає проти цього, ну тоді це патова ситуація. Але питання, хто не хоче йти на компроміс? Україна каже, ми готові, але є певні нюанси. Ми повинні ці нюанси, згідно Конституції, ну там, довести до логічного завершення. Можливо, ми зараз просто на початку такої гри знаходимося і, власне, розрахунок якраз на це і робився. Ну, тут треба дивитися, тому що я поки не бачу можливості якось у, у, залагодити це питання в такому форматі, щоб це було вигідно і Україні, і, на превеликий жаль, було вигідно Російської Федерації, вона готова була сідати за стіл перемовин.
Угу. Ну, а все ж таки, дивіться, а гарантії безпеки, їх обговорюють, так, от, ну, президент про це каже, але, ну, направду ж нічого конкретного ми, в принципі, не маємо. От, на вашу думку, чи, ну, ми їх отримуємо, бодай якісь?
Ну, якраз з приводу гарантій безпеки в нас е, ситуація начебто зрушила з місця, принаймні про це говорив Зеленський і Трамп. І я взагалі скажу, що е, єдино позитивним, мабуть, наслідком зустрічі, яка відбулася між Трампом і Зеленським, є ідея, яку Трамп фактично підтвердив, що е, ці гарантії безпеки можуть бути ратифіковані Конгресом. Тобто це вже не просто політичні зобов'язання, як політ... цей Будапештський меморандум, чим він закінчився, ми пам'ятаємо, да? Це, це міжнародний договір. І це важливо. Тому я думаю, що історія буде так розвиватися. Ключові гарантії безпеки на себе візьмуть європейці все ж таки, вони будуть детально якось там виписані, але американці будуть цим цим керувати. Для Трампа це ситуація він-він. Да? Вони, типу, всім керують, але при цьому мінімально вкладаються, але роблять це через е, ратифікацію, що, в принципі, вигідно для нас. І я так зрозумів, що, ну, зі слів Зеленського, частково Трампа, що ключова проблема зараз – це проблема, пов'язана з терміном цих гарантій. Трамп каже п'ятнадцять років, ми кажемо там тридцять чи п'ятдесят років. Ну, ну, це правильний, до речі, підхід, тому що брати на якийсь короткий термін – це не, не дуже правильно, враховуючи неадекватність Росії.
Ну так, так, погоджуся. Е, пане Ігоре, ну давайте тепер трохи про внутрішню ситуацію, так, от е, на наступний рік. Е, все ж таки, на вашу думку, в дві тисячі двадцять шостому році ми дійдемо до виборів, чи надто складна ця тема?
Ну, дивіться, тема не складна насправді. Якщо в нас завершується війна, активна фаза принаймні, ми, е, ну, так би мовити, зможемо е, ну, відмінити, як, як мінімум, правовий режим воєнного стану, вибори будуть. Це, це обов'язкова процедура, і ми нікуди від цього не дінемося. Вибори Україні потрібні, давайте об'єктивно, це було би правильно, але, звісно, в умовах, е, коли безпекова ситуація дозволила би це зробити. Тому я думаю, що двадцять шостий рік буде роком як мінімум одних виборів, а можливо навіть і не одних. Тобто, може, і парламентські вибори, місцеві навряд чи встигнемо, але парламентські, в принципі, можливі.
Мгм.
Так ось, в цьому плані, в цьому плані все буде просто залежати від того, як буде розвиватися ситуація на полі бою. Я відразу скажу, що я дуже негативно сприймаю ідею з президентськими виборами під час правового режиму воєнного стану, про що зараз іде мова. Чому? Тому що ці вибори будуть неконкурентні, це раз. По-друге, вони будуть суперечити діючому законодавству, це два. І по-третє, будуть сумніви в їхній легітимності. Нелегальності, легальність можна провести через парламент, внести зміни до законодавства, але точно будуть питання до легітимності. Україні це не надто сильно потрібно. Чому? Тому що е, наші і друзі, і не друзі, вороги, да, в майбутньому можуть просто цим скористатися і сказати, що це була не сильно легітимна історія, і давайте все по новій робити.
Мгм.
Мгм. Е, ну, а як вважаєте, якщо все ж таки проведемо президентські вибори, у Зеленського є шанси? Тому що, ну, соціологи кажуть, що рейтинг довіри достатньо е, високий. Чи все ж таки це буде залежати, ну, від формату припинення бойових дій?
Рейтинг довіри до кого? Я не почув.
Е, до Зеленського, до Зеленського.
До Зеленського. Дивіться, ну, рейтинг довіри не має нічого спільного з рейтингом е, на виборах. Це важливий дуже момент. Да?
Мгм.
Чому? Тому що е, довіряти можна, враховуючи, що це поки верховний головнокомандувач, ну, станом на сьогодні, да, глава держави, плюс людина, яка спілкується з Трампом, і не тільки, і Трамп постійно якусь неадекватну історію, да, <laughs> починає озвучувати. Тому це одне. А от на виборах я би сказав так, що дивлячись на ті опитування, які є на сьогоднішній день, відкриті і закриті, єдиний шанс у Зеленського якраз точно перемогти – це вибори під час правового режиму воєнного стану. По всьому іншому в нього шансів дуже мало буде.
Мгм.
В нормальній виборчій кампанії, ну розумієте, йому почнуть задавати питання. Об'єктивно у суспільства питань накопичилося багато. Починаючи від початку війни, готовності чи неготовності, відповідальності чи невідповідальності, і закінчуючи любими друзями, <laughs> давайте так скажемо, да, різними внутрішніми скандалами і багатьма іншими речами.
Мгм.
Тому е, може так навіть скластися ситуація, що для Зеленського е, історія з е, виборами під час правового режиму воєнного стану, вона навіть об'єктивно вигідна. І саме через це вони можуть її якимось чином педалювати. Але чи вийде, ну це питання поки відкрите, тому що тут багато що залежить від Верховної Ради. Верховна Рада, як ми зараз бачимо, може працювати, а може не працювати. Тому тут є нюанси.
Е, Ну, а якщо вибори все ж таки без е, воєнного стану, е, на вашу думку, головний опонент Зеленського – це Залужний?
Ну, якщо ми подивимося знов-таки на е, опитування, то так, причому цей опонент влегку виграє у Зеленського. Але згідно деяких останніх соціологічних опитувань, там інші прізвища з'являються, але, ну, там Буданова, наприклад, і так далі. Але дивіться, всі ці опитування все одно дуже умовні. Ну, вони моделюють якусь ситуацію, але я би поки дуже багато на них уваги не звертав, враховуючи, що потім, ну, можуть бути зовсім інші обставини. Слухайте, може бути таке, що Володимир Зеленський, розуміючи, наприклад, що шанси у нього будуть не надто високі або там не, не, не такі, знаєте, гарантовані, він може ж і згадати про своє передвиборчу обіцянку і, і не піти на другий термін. Цей варіант теж можливий. І для нього, до речі, цей варіант дуже б непогано з політичної точки зору виглядав. Знаєте, така людина, яка, ну, якби, Совість нації, моральний авторитет, який гарант демократичних виборів.
Угу.
Ну, наскільки мені відомо, навіть про такий варіант думали на Банковій, але це один зі сценаріїв. Що там буде, ну, ми будемо дивитися ближче до можливих виборів і до тієї ситуації, яка, власне, буде на фронті складатися. Ну і взагалі, яка буде стосуватися завершення або не завершення війни.
А як вам, до речі, новина, що от е, Залужний повертається до Києва? Е, як можна прокоментувати?
Ну, ця новина вже, дивіться, ця новина вже спростована самим Залужним, я так зрозумів. Його питали журналісти Лівого берега, якщо не помиляюсь. Плюс було, було багато інших заяв. Я тут звернув увагу на інше. А чому ця інформація з'явилася саме в період перемовин, активізації перемовин? І знаєте, це не перший раз вже така історія, коли е, якісь там джерела, я при цьому абсолютно з повагою ставлюся до ен ве, тобто там суперкласні журналісти працюють, але вони ж самі посилаються на певні джерела там в оточенні.
Угу.
Отут є питання до цих джерел, да?
Ну, так.
Е, тобто навіщо цим джерелам зливати таку інформацію і про це говорити? Тим більше там історія про можливе очільництво Офісу президента чи Кабінету міністрів, воно взагалі дивно виглядає, це, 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 це не те. Але, ну, я не виключаю, що якась, ну, в принципі, політична активізація певних персон, вона на найближчий час може почати поступово відбуватися. Тому що якщо ми десь будемо рухатися потрошку, хай таки до миру, ну, до завершення війни, ну, очевидно, що і політика публічно буде відроджуватися, і е, треба буде політикам про себе заявляти, тому що вони, якщо захочуть брати участь в виборах, то це можна починати вже робити, ну, в принципі, зараз.
Ну, але це буде жорстка кампанія, я так розумію.
Це буде дуже брудна кампанія, це буде дуже жорстка кампанія, це буде дуже неоднозначна кампанія, я би так сказав. Чому? Тому що в нас не буде практично ніяких кандидатів чи політичних сил з умовно проросійського крила, давайте так це назвемо, не буде.
Угу.
Ну, їх неможливо просто зараз собі тут уявити. Тому боротьба буде йти довкола дуже схожих питань, дуже схожих питань. І, відповідно, конкуренція буде дуже високою.
Угу.
Але мені здається, що ключовим все ж таки в цій боротьбі будуть питання від суспільства, хто і що робив під час війни, як робив і чому робив. І якщо хтось думає, той же президент, що до нього такі питання ставити не будуть, ну він дуже глибоко помиляється. Запит на це насправді в суспільстві є колосальний, і про це треба думати вже зараз.
Угу. Пане Ігорю, ну і фінальне питання, дозвольте, будь ласка. Е, все ж таки, якщо доживемо і це станеться до парламентських виборів, то, можливо, яку б бачили конфігурацію парламенту? Ну, тобто, «Слуга народу», вона зникне чи, наприклад, трансформується, як каже Разумков, у умовний блок Зеленського? От. Е, що буде з уламками О Пе Зе Же, от, ну і так званими там старими партіями «Батьківщина» і так далі. От, яку ми конфігурацію побачимо парламенту? Можемо побачити.
Дивіться, тут, ну, складно не погодитися, мабуть, з Дмитром Разумковим про блок Зеленського. Чому? Тому що так воно і буде. Бренд «Слуга народу» має дуже мало шансів взагалі якось про себе ще заявити і втриматися на плаву. Єдине, я не виключаю, що вони все ж таки спробують піти на вибори кількома колонами, де буде і «Слуга народу», куди, знаєте, там позбирають якісь залишки нинішньої партії, і окремо буде, да, дійсно якийсь блок Зеленського чи якась нова партія під брендом Зеленського.
Мгм.
До речі, це можливо навіть якщо Зеленський не буде балотуватися на президентських виборах. Це можлива історія, і ми про це не повинні забувати. Тому буде такий, ну, така, ну, такий похід, да, от кількома колонами.
Мгм.
Залишки О П З Ж і деяких інших отаких сил, які були, ну, колись там проросійськими, в нас проросійського електорату залишилося там, ну, я дивився останню соціологію, ну, до трьох відсотків, тобто це в межах статистичної похибки. Але в нас є десь приблизно десять відсотків електорату, ну, я б його назвав так, знаєте, неорадянські, ну, тобто вони десь ностальгують не стільки за Росією, скільки за от певними речами, де йде асоціація з Радянським ще Союзом і так далі.
Мгм.
Любителі, там, в тому числі оцих баталій там, про Ахматову, Булгакова і, і так далі. Тобто такі люди є. Об'єктивно їх до десяти відсотків. І там на цьому полі буде резанина. Давайте так скажемо, тому що там є багато претендентів, і вони будуть намагатися це поле максимально під себе вигребти. Е, і я думаю, що там, власне, будуть присутніми е, залишки О П З Ж, будуть грати в цю історію, будуть представники «Слуги народу», дехто зараз дуже активно це поле намагається засіяти, наприклад, той же Данило Гетманцев, подивіться на його там риторику. Е, але там буде саме різанина. Вони будуть битися за цей електорат дуже жорстко і будуть намагатися якось його там витягнути на себе. Далі я переконаний, що з старих політичних сил або, ну, прообразу певних політичних сил, які є зараз, ну, в парламенті точно буде Європейська солідарність, причому з більшими відсотками, ніж є зараз, можливо, навіть набагато більшими. По «Батьківщині» у мене є питання, є певні сумніви, але Юлія Володимирівна вміє дивувати.
Мгм.
Давайте так скажемо. Я думаю, що прохідний бар'єр, може, вона і подолає. Там точно буде, скоріш за все, якась політична сила там того ж Дмитра Разумкова, оскільки в нього є така амбіція і в нього є підстави всі для цього. Ну а далі найцікавіше, найбільше в нас будуть, звісно, умовних блоків Залужного, там, не знаю, третьої штурмової, ну, військових, там, можливо, якогось Буданова, якісь політичні сили нові виникнуть.
Мгм.
Можливо, вони будуть блокового характеру. І, в принципі, оця умовна партія військових, давайте так її назвемо, плюс волонтерів, вона буде забирати до сорока відсотків всього електорального поля, можливо, навіть до половини.
Мгм.
Так, вона не однорідна буде, але вони будуть брати дуже багато. Але єдине, що я можу точно сказати, і це велике щастя, я відразу так кажу, наступна Верховна Рада не буде не мати ніякої монобільшості.
Угу.
В нас буде, скоріш за все, так, складний коаліційний процес, але ми будемо мати якусь нормальну коаліцію, навіть не з двох, скоріш за все, з трьох якихось політичних сил, що, в принципі, для розвитку демократії в Україні, представницької демократії, буде дуже непогано.
Зрозумів вас. Е, гаразд, пане Ігоре, дуже дякую вам за цю розмову. Дуже дякую, що знайшли час. Дякую.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.